Сьогодні у місті Калуші велика подія. Подія не тільки для міста, не тільки для нашої області, але взагалі для цілої України, для цілого українського народу. Бо ми сьогодні освятили горельєф великому праведному митрополиту Андрею Шептицькому, 160 років від дня народження цьогоріч, якого ми відзначаємо. Це є вияв нашої вдячності митрополитові за його служіння, але також за охота для усіх нас, щоб ми не тільки пам'ятали, але наслідували його у конкретних наших справах на щодень.
Це була ідея нашого військового Олександра Коваля, так само його друга пана Йосипа. І спільно з якраз наші скульптори, це Ігор Семак, це Олександр Бучацький, вони якраз дуже гарно реалізували. Ну і бачимо такий прекрасний чудовий рельєф, який дійсно покаже, ну, якби належне вшанування пам'яті провідника українського народу митрополита Андрея Шептицького. Це у нас така вже п'ята щорічна проща, де якраз привозять ікону Богоматері з Гошева, так, і відповідності ми якраз молимося за те, щоб Божа благодать спустилась на Калуську громаду.
Будемо всі разом найперше молитися, засилати свої молитви до Пресвятої Богородиці за справедливий мир в Україні, за здоров'я і пошану для наших захисників та захисниць, завдяки яким ми сьогодні маємо можливість тут молитися у храмі святого архістратига Михаїла. Запрошую усіх громадян, мешканців міста Калуша та нашої громади, щоби з великою пошаною та побожністю прибігали до Пресвятої Діви Марії, бо за часів історії ми знаємо, що від часів козацтва, січових стрільців нашої української повстанської армії завжди прибігали до Пресвятої Богородиці і просили в неї заступництва. Так і ми, коли перебуваємо у часі війни проти російського агресора, сьогодні вдаємося до нашої Пресвятої Богородиці, щоб вона вимолила у свого Сина для нас миру довготривалого, справедливого та перемоги для багатостраждального українського народу.